Що ми не маємо права проводити громадські слухання, громадські слухання не проводяться коло окремих об'єктів. Єніс.
Все, питання закінчено?
Все.
Ну, мабуть, ви не дуже уважно слухали мене, тому що, ну, питання не зовсім, скажімо, коректно і правильно поставлене. Я уточнив, що законом передбачено громадські слухання. Ви громадські слухання можете провести з приводу того, заслухати депутатів, чому у вашому дворі не пофарбовані лавочки, так? В принципі, можливо, депутати це вирішать. Однак за фактом будівництва питань і землевідведення є закон, у відповідності до якого вони повинні вирішити питання. Всі інші слухання, збори цим законом не передбачені, вони регулюються ним. Саме для того ми зараз проводимо збори, уважніше послухайте, для того, щоб заборонити будь-які землевідведення у місті Києві. Для вас особисто повторю, якщо ви не почули. В цьому і суть, і мета цих слухань. Ще питання до мене, будь ласка. На виступ. Питання чи виступ? Ні, пані, питання? Давайте, тільки, будь ласка, по суті.
Я хочу вам сказати, що в газеті «Хрещатик». Дякую. Я хочу вам сказати все одно, що в газеті «Хрещатик» регулярно департамент містобудування КМДА публікує короткі тези щодо обговорення плану детальної забудови того чи іншого ну, шматка, скажімо, як ви казали, чи то буде те, чи те. В останньому номері цього журналу департамент містобудування запропонував мешканцям, це по Солом'янському районі, надати свої пропозиції до 15 жовтня. Тобто ця процедура вже відпрацьована і мешканці можуть надати свої пропозиції. Дякую за увагу.
Я уточню, немає у місті Києві жодного детального плану територій. Є, розробляються проекти, заплановані. Я ж уточняю, він не може бути прийнятий, тому що його не затвердили слуханнями. Я ж пояснюю, чому. Я почув вас.
Ви праві повністю, дійсно.
Дивіться, я поясню. Ми на Оболоні, я скажу, на Оболоні немає. Ось є районна адміністрація, є ДПТ розроблений? Немає. Немає ніде розроблено. Є, розробляється, розроблено немає. Просто все. Я радий. Ми на Оболоні зараз. Пані Єсмін, будь ласка.
Шановні